Цьому відео я роблю собі автопортрет. Може, блискітки навалимо на очі? Давайте уйдем в отрыв. Як на секонд-хенді, знаєте, в дитинстві. І, коротше, я вже хочу тут все купити. Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я роблю собі автопортрет. Для того, щоб його зробити, мені потрібен образ, локація, ну і обладнання, камера. Вас беру в цю подорож з собою. Сьогодні будемо підбирати все від А до Я. Покажу весь процес. Фотографувати себе дійсно задача не з самих простих. Тож, поїхали. Я вирушаю до супермаркета, де я подивлюсь дещо для свого образу і для макіяжу. Тож, давайте, давайте бігти і дивитись. Так, ну що, нарешті я дійшла. Давайте починати пошуки. І я сподіваюся, що в кінці цього походу я скажу «урвала». Так, я побачила відразу такі квіти на початку магазину, але вони не живі. Ну, нам не обов'язково. Не знаю, не знаю, треба буде подумати, що з ними робити. Але ось ці гарні. Я почну відразу з одягу. Ну, дивіться, це вже готовий образ, я не знаю. Заходь, бери. У відділі одягу я, на жаль, нічого не знайшла, тому прийшла там, де канцелярії. Зараз будемо дивитися щось тут. Поки що справи складаються не так, як я б хотіла. Але що зробиш? Прищепки. Вони мені будуть потрібні. Друге, що мені потрібно знайти, це білу скатертину. Тож давайте шукати. Поки що я бачу рожеві, ось є якась біла. Ну, не скатертину, я так розумію. А, да, це скатертина. От щось таке потрібно і мені. Взагалі, я планувала знайти просто білу простиню, але скатертина, це, здається, навіть кращим варіантом, тому що вона більш цупка, товща, і вітер не буде так сильно на неї впливати. Я про це не подумала, а зараз розумію, що це прям класний варіант. Так, взагалі ідея була така, щоб у мене на голові була хустинка. І переважно червоного кольору. І ось я побачила таку наволочку на подушку, і вона прям те, що треба. Хустинку я не знайшла, а от наволочки такі. І дивіться, ще така є. І це мені теж подобається. Як на секонд-хенді, знаєте, в дитинстві. Так, беремо цю. Основна задача – слідувати плану. От прийшла, по списку придбала і пішла. Бо я вже якимось чином опинилася в відділі з сковорідками. Ну, дівчата, ви мене зрозумієте. І, коротше, я вже хочу тут все купити. По косметиці я тут нічого не знайшла, тому що продаються тільки шампуні, мило, а мені потрібен олівець, туш і таке подібне. Але згадала, що вдома маю таке, просто вже закінчується все. Ну, нічого страшного. Я думаю, що я справлюсь. Телепортація в інший магазин, тому що Таня забула придбати квіти для зйомки. І тут щось, якщо чесно, не густо. Не густо, це прям вазони. Нам потрібні окремі квіти. Є троянди такі червоні.
Але, якщо чесно, я не бачу їх на сьогоднішній зйомці. Троянди гарні, але не те, що б я хотіла. Лілії. Лілії, до речі, виглядали б прикольно. І ще такі є. Думаю над оцими жовтими, тому що на контрасті з червоним і білим буде дуже яскраво. Окей, давайте зупинимось на цих жовтих. Ура, ура, я все придбала. На жаль, прищепки чомусь не змогли просканувати. Я не знаю, щось з штрих-кодом, але я подумала, що я без них теж справлюсь. Давайте швиденько трансформуємося додому. А тим часом я ще поп'ю каву, поки дойду, послухаю музику. Ну, ви поняли. Та-дам! Я вже вдома. Тільки що самий модний переход від відео відбувся на ваших очах. Квіти вже в вазі. Ось такі, дивіться, як гарно. На барахолці купила. І починаємо фарбуватися, наносити мейк для нашої фотосесії. Поїхали. Треба підзамазати всі нерівності. Вони, звісно, всі не замажуться. Ви розумієте, якраз перед зйомкою повинно це все вискочити. Живеш собі спокійно, живеш спокійно. І тільки щось, якісь важливі події в твоєму житті, кудись треба, на якесь свято або зробити зйомку. Тут як тут. Брови. Oh, no. Може, блискітки навалимо на очі? А знаєте, я з часом почала сильно любити блискітки. Можна було б оце так ходити кожен день в платі з паєтками, бо я б ходила. А чого я цього не роблю? Треба подумати над цим. Зараз хтось, хто займається професійним макіяжем, скаже мені, що я дуже дивно це роблю. А ви скажіть, скажіть, може, я прислухаюсь, можливо, будуть класні поради. Я люблю поради, коли їх прошу. І у мене є такі блискітки. Подивіться. Немає у мене блискіток. Давайте уйдем в отрыв. Уйдем в отрыв. Ля. Красотень. Я просто пальцями, ви помітили? Я все роблю просто пальцями. Так, що далі? Що далі? Далі крутимо педалі. Я зробила нещодавно ламінування. Коли фарбую туш'ю свої вії, ефект просто неймовірний. Чесно, вони такі довгі.
Розумієте, про що я казала? Fantastic. Какой fabric, какой details. Ось такі вії у мене. Ну і ще потрібно підфарбувати губи. Я це роблю одним карандашом, який я колись придбала, ще, можливо, в 21-му році. Не пам'ятаю, в якому магазині, взагалі, де я придбала, але він єдиний, який мені так сильно подобається. І як я не хочу, щоб він закінчувався. Розумієте, ну от трішечки залишилось. І я впевнена, що у багатьох дівчат є подібна ситуація. Коли ти маєш якусь класну річ, не пам'ятаєш, як придбав, уже, розумієте, зістругала навіть назву, я навіть назву не бачу, тільки компанію My Secret. А що, який вид, який номер, взагалі нічого ніде немає. Ось так от. Ну що, ось такий ось результат ми маємо наразі. А зараз розпаковка. Зараз ми подивимося, що тут у нас є. Біла скатертина! Вау! <laughs> Неочікувано! Дуже задоволена своєю покупкою. Вона коштувала 29 злотих. Ми маємо ось таку наволочку. Вона мені не подобається, що вона така замаленька, знаєте, але іншої не було. Коштувала вона 6 злотих. Ідемо на балкон виставляти нашу локацію, підготовлювати її для моєї зйомки. У мене тут є один малюк зараз на балконі, якого я підв'язала ниточку, щоб він ріс. Подивіться, плодить життя, просто плодить життя. Тут теж вилазить. Така краса. Надо його пересадити вже. Прибираємо тебе, на жаль. Зараз ти тут стояти не будеш. Так, локація готова для зйомки. Ось з цієї сторони буду знімати. Правда, треба було б попрасувати, але для портрета, я думаю, що буде нормально. Попрасувала я вчасно свою рубашку, тепер вона наче... Самі додумайте. Так, ну що, різниця невелика. На жаль, в мене немає праски вдома, є тільки відпарювач, але він не справляється з такого типу тканини. Я сподіваюся, мене чути. Але у нас портретна зйомка, і в об'єктиві буде десь ось так кадр. Не думаю, що це сильно мені завадить. Я сподіваюся, в мене все вийде. Запрошую вас посміятися разом зі мною, тому що ця наволочка для подушки занадто маленька. Вона просто не ціпляється на мою голову. У мене немає ніяких заколок, ні крабіків, ні навіть прищепок, яких я сьогодні не купила. Але в мене була така мотузочка, яку я просто обв'язала зверху і начебто прикріпила її.
Йшов якийсь там, ну, година, певно. Ні, може і менше. Бачу тільки декілька кадрів. Ну, як завжди, робиш 100, вибираєш 3. Таким от бардаком на голові продовжуємо нашу справу, не відходячи від плану та цілей. Щось мені це нагадало. Хто це так говорить? Ваші здогадки напишіть в коментарі.
Hold you down. Your soul is the so full of emotion. Your soul is the ocean. So full of emotion. Your soul is the
Я щиро дякую вам за перегляд цього відео. Поставте обов'язково лайк, якщо вам воно сподобалось. Напишіть коментарі, що ви думаєте про фотографії, які вийшли, і взагалі про весь процес. Чи захотілося вам, можливо, теж спробувати щось подібне. Обов'язково залишайте зворотній зв'язок. Це буде мені давати змогу розуміти, чи знімати надалі в такому форматі, або придумати щось нове. Дякую вам, підписуйтесь і до зустрічі у новому відео. Oh no, oh no. Oh no, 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 no. Oh no.